Доброго ранку, любі малята! Рада я вас всіх вітати! Подивіться уважно на картинку та скажіть, що це? Автобус, вертоліт, автомобіль чи літак? Це літак. До чого відноситься літак? До посуди, до тварин, до транспорту чи рослин? До транспорту. А що вміє робити літак? Плавати, літати, ходити чи повзати? Літак вміє літати. А що є у літака? Листя, крила чи колеса? У літака є крила. А де знаходиться літак? На дереві, в квартирі чи на аеродромі? Так, літак знаходиться на аеродромі, молодці. А скажіть, який він літак? Пасажирський, великий, малий. Літак пасажирський, і він великий, молодці. За допомогою літака ми з вами потрапили в ліс. А тут в нас живе хто? Так, ведмідь живе. А чим харчується ведмідь? Ведмідь харчується медом, ягодами та рибою. А ведмідь це в нас пташка чи тварина? Ведмідь це дика тварина. А що вміє робити ведмідь? Пригати, плавати чи ходити? Ведмідь вміє ходити. А що у ведмедя є? Крила, пір'я, хвіст, ноги, тулуб. Що у нього є? У ведмедя є голова, тулуб, лапи, хвіст. А ось до нас прилетів хто? Так, прилетів метелик. А чим харчується метелик? Молоком, нектаром, горіхами чи кокосами? Метелик харчується нектаром. Так, а метелик це у нас тварина, транспорт чи комаха?
Метелик це комаха. А що вміє робити метелик? Пригати, плавати чи літати? Метелик вміє літати. Молодці. А що має метелик? Метелик має крила.